Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу всім добра. Добрий день, діти! Як ви пам'ятаєте, я Квітуся. Сьогодні я завітала не сама, а зі своїми друзями. Будемо знайомитись. Це Чепурунчик, чарівний сміттєвоз, який збирає і перевозить побутове сміття, яке ще можна переробити. Чепурунчик завжди дбайливо сортує по сміттєвим контейнерам вироби з паперу, металу та харчові відходи. А це смітунчик, синій сміттєвоз, який забирає те, що не можна переробити. Це вироби зі скла, пластикове сміття. А такі предмети, як лампи денного світла, батарейки, акумулятори, медичні відходи, наш смітунчик відвозить до пункту збору особливо небезпечних відходів. Чепурунчик веселий. Він радісно говорить: "Ура! Це паперова коробка! Я зроблю з неї щось новеньке." Смітунчик весь час сумний. І він говорить з турботою: "Ой, це не можна переробити. Будьте обережні, діти." Чепурунчик і Смітунчик просять нас сьогодні допомогти розділити побутові відходи. Допоможемо їм? Хто ж повезе алюмінієву банку з-під напоїв? Вірно, Чепурунчик. А кому дістанеться поліетиленовий пакет? Вірно, Смітунчику. До яких відходів належить бананова шкірка?
Правильно, до харчових. З ким поїдуть батарейки? Батарейки поїдуть зі смітунчиком. А залізна бляшанка з-під консервів відправляється з чепурунчиком. А скляна банка їде зі смітунчиком. Газета відправляється у подорож зі смітунчиком? Ні, оскільки вона підлягає переробці. А зіпсований лимон також їде з чепурунчиком. З ким поїде скляна пляшка? Правильно, зі смітунчиком. Хто повезе електричну лампочку? Так, це смітунчик. Діти, Чепурунчик та Смітунчик дякують вам за допомогу і нагадують нам усім, що тільки від нас залежить, чи буде наша планета здорова та чиста. До побачення, діти!